Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу, моїм підписникам та й всім небайдужим, хто працює на землі. Сьогодні у нас десяте березня. Їдемо, завтра передаю вроді трошки дощ. Закупили ми ой, з ту хімію. З ту хімію ми підемо по селу з торбою. Взяли дві тони і маємо пшениці з десять-дванадцять гектарів. Їдемо, будемо підживляли. Не думав, ну ми пізно сіяли, вона така бідненька, хоч по сої сіяли, але бідненька, дуже бідненька, не знаю. Тут ширші колеса, тут колеса якісь від екскаватора чи від чого. Я вже зібрався їхати. Гідравлічний у нас відкривач. Як бачите, циліндр юмзовський з рульового. Не знаю, як будемо полі регулювати. Отак я від... Опа, сітка. Отак я відкрив. Видно, не видно. На два гектари, на ці, на два центнери на гектар. Ну, буду регулювати, засипаю чотири мішка. Є там поле по гектару. І будемо регулювати. Регулюємо отут. Оцим, цими рычажками. А гідравлічний йде знизу. Нижня. Бачите? А верхні язички окремо, незалежні язички один від другого. Зараз я заведу, Павло зніме. Забув сказати. Поставили планшет і антенну G P S. Не знаю, Бо прошлий рік так, так нами крутило. Туди-сюди, як п'яних хлопців. То в болото, то з болота, так же й нас. Чи то від, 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 від цієї війни, чи то від цього. Ну купили один день, робили ідеально. Якось попали, коли ми один день працювали, я не міг налюбуватися. А потім, як в основному ночі, як почне нами, я, ну я ж відчуваю, що, що ну туди воно повинно йти. І як заєць в полі. Туди-сюди, туди-сюди. На Павлику я заводжу. Можеш на паузу, як хочеш.
Так, коротше, заводимося, потім включимося. Блін, о, там видно. Блін, сфокусувати не може. Ну, було видно. Ну, закривається. Якось так.
Так, народ, засипали ми чотири мішка. Чотири мішка ми засипали. У нас тут гектар. Треба якось попробувати відрегулювати, хоч приблизно. От бачите, яка пшеничка. Тут вона у нас ні калібрована, ні провіяна. Тут нам не хватало на два гектари. Ми, ми щось за густо там дали. І ми прямо набрав скупи з, з кам у нас у гаражі. Набрав звичайної, швиденько. Та два рази їздив, набрав, потім знову поїхав, знову не хватало. Ну, от така вона та пшеничка, бачите. Ну, більш-менш поправилася. Я весною виходив десь у лютому. Я пережи... переживав, га? Та зимою у лютому. Так. Зараз будемо пробувати. Їдемо.
Так, будемо зараз пробувати. Зараз дідо виставить і.
Що воно? Є! Щось воно ніфіга не докидає. Щось ніфіга. Так, там трохи не докинули, треба газу більше давати. А тут якраз. Зараз все буде. Оп. О, є, якраз, добре. О, отак добре. Йдемо трошки далі глянемо, що там. Є, видно. Опа. Так. Ось сюди приблизно. Так, перерахуємо звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, якраз. Плюс-мінус там пів метра. То таке. Поки що ставлю на паузу там. Так, вертається назад уже. Ще би було добре, би завтра дощ був. Або навіть сьогодні вечором.
От, мої дорогі, вон там сіяв десь п'ятого чи якого, не пам'ятаю, жовтня. Бачите, зелена. А потім щось чи сою косив, чи молотив, чи щось, ну, ну щось, щось, щось не було як. І отут почав сіяти в кінці жовтня. Десь двадцять дев'ятого чи якого. Бачите, яка різниця є? Йдемо. Камера передає, ну звичайно передає. Так що треба все скоріше трошки сіяти. Ну все, на цьому будемо завершувати. Та треба, щоб якийсь оператор був, так як то другий знімає з оператором. А самому ще в тракторі тримаюся, взад не можу повернутися, бо грижа не, не дає шийна. Ну, трошки таке що знімаю, кому цікаво. Підписуйтеся, мої дорогі. Отак. Ну вже ще раз кажу, вже одно легше, що, що гідравліку собі відкриваю і закриваю. Ну зараз стараюся розвертатися, нічого не закривати, не відкривати. Все, мої дорогі. Всього доброго, слава Україні. Підписуйтесь.